Мої вітання і одразу до гарних новин завдяки вам і вашим донатам. За останню добу для наших захисників ми придбали 5 монокулярів і 4 планшети. Загальна вартість 92 тисячі гривень. Квитанцію бачите на екрані. Я вам низько кланяюсь за кожен ваш донат. Ви молодці. Дякую вам. А тепер до роботи. Штати більше не прагнуть залишитися втягнутими у війну в Україні та мають намір відновити мир за допомогою сили. Та ви що? Спікер Палати представників Майк Джонсон. Що б це означало? Така заява Штатів. Що мається на увазі і чи послідують якісь дії за цими словами? Чи будуть вони силою щось робити проти рашистів? Прям силою, відкрито, лоб в лоб? Ні, 500 гривень донат, дякую, молодці. Вони будуть, як це сказати, вони будуть відображати супротив, вони будуть перешкоджати наступам, вони будуть різноманітними способами заважати нам нашкодити. Це так, але те, що проявити силу прям. Сирський відкинув можливість відставки через свій вік. Головком запевняє, що може зробити 100 віджимань без перерви. Про це він розповів в інтерв'ю Вашингтон Пост. Так, видання зазначає, що 26 липня військовому виповниться 60 років. Тож він досягне пенсійного віку. Сирський каже, що його мотивує розуміння особистої ролі в процесі захисту населення. Сирський на тій посаді, яку він зараз займає. Сирський.
Як мінімум вже розглядається три кандидати на його місце. Це тимчасова посада, це питання часу, коли вона завершиться, і вона таки завершиться. І скоріше, ніж ми з вами можемо уявити чи подумати. І ті кандидати, які зараз роздивляються, яких роздивляються на цю посаду, вони також можуть 100 раз віджиматися без перерви. Поїхали далі. В Організації економічного співробітництва та розвитку попередили Україну про те, що атака на антикорупційні органи негативно вплине на оборонні інвестиції та на фінансування відбудови. Так, як нещодавні події щодо скасування незалежності САП і НАБУ, як це вплине на підтримку інвестицій, відбудову від наших партнерів? На когось це зовсім ніяк не вплине, хто допомагав, так і буде продовжувати допомагати, а хтось не те, що буде перевіряти більше допомогу або менше допомагати, просто скаже, що якщо так, тоді давайте ви самі. І покине цю справу. Тобто допомогу нам. Пентагон та Держдеп США схвалили продаж Україні двох пакетів військової допомоги на 322 мільйони доларів. До першого увійдуть системи ППО, вантажівки, запчастини, ремонт, навчання, а до другого – бойові машини піхоти Бредлі. Окей. Так. Пакет військової допомоги на 322 мільйони від Штатів до нас. Половинами, частинами надійде. Будуть питання до нас, як ми це використовуємо, серйозні питання, ну, просто які будуть доходити до конфлікту, але так надійде. Україна запропонувала провести зустріч лідерів за участі Ердогана та Трампа до кінця серпня, повідомив секретар РНБО Умеров за підсумками зустрічі делегацій. Так, підсумки зустрічі для нас із вами.
Цікаво. Вони начебто домовилися. Чотири основні пункти для виконання. До цих чотирьох пунктів нас із вами будуть готувати вже восени цього року. Щоб ми з вами були, ну, не проти. Будемо з вами дивитися, що буде восени, яка повістка дня, про що вони будуть казати. Поїхали далі. Людей зібралась сила силена, масштаби протестів в Києві вражають. Що буде далі? Протести в Києві. І не тільки в Києві. Що буде далі? Так чи інакше прийдеться людям відповідати, так чи інакше прийдеться міняти те, що було прийнято. Будуть і по-доброму домовлятися з людьми, я маю на увазі нашу владу, і по-поганому також. В Україні з'явиться аналог Департаменту ефективності уряду. Та ви що? Цей департамент в США займався скороченням державних витрат. І пишуть, що начебто в Україні з'явиться такий самий департамент по контролю роботи уряду у нас.
Чи з'явиться? Ні, не з'явиться, але в холодну пору року дуже багата кількість чиновників будуть там, де вони мають бути. Під слідством, за ґратами, втікачами. Подальші плани ворога. 100 гривень донат, молодці. Подальші плани ворога. Що вони задумали? Поміняти головного чоловіка в країні. Це може бути головнокомандувач, це може бути президент, це може бути, на їх думку, головний. Вони дали час до кінця цього року. Ти диви. Дякую.